Ця мобільна стоматологія працює для українських військових на Донбасі вже понад 9 місяців. Машину швидкої переобладнали у стоматологічний кабінет волонтери Центру спасіння життя. Працюють тут теж волонтери. Киянка Тетяна Жукова працює тут асистенткою стоматолога вже понад півроку. Жінка має понад 20 років стажу у стоматології та вищу освіту психолога.
Бути корисною і наближати перемогу. Це не пафосні слова, це дійсно поклик душі.
Робочий день у стоматології на колесах може тривати по 12 годин.
Проблем дуже багато, на жаль, наших бійців. Умови, в яких вони перебувають, на жаль, додають їм проблем, ну а нам роботи.
В імпровізованому кабінеті військовослужбовці можуть отримати весь спектр стоматологічних послуг, окрім протезування, каже стоматолог з майже 40-річним стажем Ірина Варфоломєєва. Для роботи на волонтерських засадах на Донеччині Ірина тимчасово покинула власну практику у Кривому Розі.
У меня медцентр, кабинет, ну да, оборудование, конечно, получше, здесь чуть-чуть менее комфортно, но в принципе, все остальное на 90%, вот 10% дискомфорт, вот все.
У мене медичний центр, кабінет, обладнання там трохи краще, тут трошки менш комфортно, але на 90% тут все добре. Тільки на 10% дискомфорт, а все інше, за останнім словом, і рентген є, і інструментарій, все ідеально.
А все остальное, по последнему, я считаю, и рентген есть, все, и инструментарий есть, все идеально.
Стоматологи-волонтери встановили власний графік чергування. Якщо одному треба повернутись додому, приїжджає хтось інший. Лікування безкоштовне.
Все буде добре.
На війні без стоматологів, на жаль, неможливо. Так що, <laughs> якщо б зуб не полікували, то я б не знаю, як воював з орками.
Чимало бійців залишають письмові подяки на прапор, який висить у мобільному кабінеті. Утім, часто хочуть на додачу віддячити лікарям хоча б квітами, каже асистентка Тетяна.
Намагаються цукерками, <laughs> навіть намагаються грошима. У нас одна відповідь: ми беремо орками. <laughs>
Окрім військових, лікувати зуби сюди приходять і місцеві мешканці.
Ну, у меня зуб вырвали, а потом рот полоскал. И теперь новый зуб.
Мобільна стоматологія Центру спасіння життя працює переважно у прифронтовій зоні, але за нагальної потреби може працювати навіть у кількох кілометрах від лінії зіткнення. За цей час понад 1000 військовослужбовців змогли полікувати зуби, не відлучаючись надовго від своєї частини завдяки волонтерам. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.